Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш, Боже, що я бажаю, не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю, мої весняні юні дні. Я щирим серцем тебе кохаю, мої весняні юні дні. Сумує серце. Сумує серце моє порою, в устах моїх немає слів, і я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів. І я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів. Ніхто не знає, усім байдуже, куди душею лину я, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна Душа моя. І хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. Цей світ чужий вже мені зробився, о Боже, ти зі мною будь, послабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь. Послабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь.
Стація шоста. Вероніка витирає Ісусове обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довгому терпінню Твоєму, Господи. Не було в ньому ні виду, ні краси, ні вигляду. Принадливого не було в ньому. О, яка велика любов і мужність! Вероніка не побоялась катів і їхніх ударів, ставить себе під загрозу і підходить до Христа, щоб витерти його закривавлене обличчя. За добре милосердне діло на хустині Вероніки залишився відбиток Ісусового найсвятішого обличчя. Цей відбиток повинен кожен з нас носити у своїй душі. Сьогодні я запитую себе, чи беру я цей образ Христа у своє життя, чи не встидаюся я визнати Ісуса в колі своїх друзів або зробити на собі знаменем Святого Христа, чи часто я є в храмі Божому, чи я є волонтером через матеріальну, моральну чи духовну підтримку для потребуючих. Ти дерево зелене, даруй нам, щоб кожен з нас став Веронікою, яка витирає піт з твого лиця та обличчя кожного зраненої війною, щоб твоє лице на наших іконах, адже кожна людина та твоя ікона була нам дверима у вічність.
Ісусе, красою нашої землі є обличчя людей. Всі ми такі різні, у всіх є особливий дар дивитися на життя.
Ми обличчя свого народу, що віками йшов і йде до погляду волі. Наш погляд ніколи не був на завойовування. Ми дивилися на інші народи з повагою, і що більше у нас було цієї любові, то більше нас зневажали і нападали на наше обличчя гідності. Ми маємо чистий погляд, дай цей погляд і всім ворогам. Мій Ісусе, під стражданням важкий, витри своєю чистою любов'ю ненависть усіх ворогів.
Отче наш,
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Стація сьома. Ісус другий раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довгому терпінню Твоєму, Господи. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші, і Його ранами ми вилікувані. Господи, Ти вже вдруге падаєш під хрестом. Цим Ти навчаєш мене, що і я, стараючись вести добре життя, все ж таки відчуватиму утиски у світі, в якому так багато зла. Цим ти вчиш мене, що і я буду відчувати тягар самотності, смутку, знеохоти, спокус. Однак ти також навчаєш, що, незважаючи на такі перешкоди, я мушу прямувати вперед до добра. Незважаючи на біль наших сердець і на рани наших тіл, ми повинні наслідувати Спасителя і простувати дорогою правди, суспільної справедливості та чесності. Ми повинні знести велике терпіння, щоб побачити Воскресіння Христове, Воскресіння нашого народу і торжество правди.
Мій Ісусе, скільки ще триватиме це знущання? Матері під серцем виношують нове життя, а нас б'ють у серце нової вільної людини, б'ють там, де маленьке життя, зовсім беззахисні, очікують на теплі обійми батьків. Лікарні, школи, місця, де самопосвята вирує з крилами любові, б'ють і накривають злобою, а ми, мій Ісусе, своєю силою встаємо і йдемо до перемоги.
Отче наш,
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Станція восьма. Ісус промовляє до плачучих жінок. Слава страстям Твоїм, слава довгому терпінню Твоєму, Господи. Хресний похід перепиняють жінки, що плакали за Ісусом та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми, бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде? Цими словами ти навчаєш мене, що я повинен плакати над своїми гріхами, яких так часто допускаюсь у своєму молодечному житті. Що повинен задуматись над собою, бо зауважую, є ще так багато всього, над чим я мусив ще попрацювати. Той, хто оздоровлював хворих, прокажених, воскрешав померлих, сьогодні йде на Голгофу. А скільки добра зробив ти для мене, Господи, скільки благословень ти послав нашому народові. А сьогодні є й такі, що проклинають тебе. З моїх очей також течуть сльози, бо ти таким був і так і повинен вчинити. Вже живу не я, а мій Господь Ісус.
Мій Ісусе, річки і моря сьогодні розлились і затопили сльозами береги нашої країни. Плач народу настільки сильний, що світ відкрив шлюзи і витирає сльози нашого народу. Очі просіли у ямках неспання і постійні витрати болю, але він ще, на жаль, не зникає. Як буде далі? Знищений мій дім. Моє життя перетворилось у хаос. Чи знайду я колись дорогу додому, до свого рідного дому? Мій Господи, витри наші сльози і поверни наші дороги додому.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ми вже молилися.